Зручніше було показувати. Шановні колеги, брифінг міністра юстиції Павла Дмитровича Петренка стосовно ліквідації корупційних схем у сфері оцінювальної діяльності.
Доброго дня.
Вчора було ухвалено відповідне рішення. Ви зможете потім задати свої запитання. Будь ласка, Павло Дмитрович.
Доброго дня, шановні друзі. Хочу проінформувати про ті рішення, які були прийняті урядом. Мова йде про знищення одної з масштабних корупційних схем на ринку оціночної діяльності. Та схема, яка фактично створила багатомільйонні потоки у приватні структури з цього величезного ринку, створила монополію на цьому ринку і фактично створила величезні проблеми для наших громадян, які були змушені платити у кишені приватних структур десятки мільйонів гривень в місяць за вчинення ними відповідних правочинів на ринку нерухомості, земельних ділянок для отримання так званої оцінки в цілях оподаткування. Ми зараз презентуємо дуже наочну презентацію, яким чином діяла система оціночної діяльності до прийняття так званої сумнозвісної постанови Кабінету міністрів номер 231 від 4 березня 2013 року. Це постанова, фактично, яка приймалася урядом Азарова і запровадила цю корупційну схему. До цієї постанови фактично на ринку оціночної діяльності діяло понад 5 тисяч суб'єктів оціночної діяльності. Це малі підприємці, які мали відповідні ліцензії. І всі бажаючі громадяни вибирали собі того оцінщика для, наприклад, отримання оцінки при купівлі-продажу квартир, який пропонував найбільш вигідну економічно обґрунтовану ціну. Це була вільна конкуренція, це були прийнятні строки і ціни, і саме основне, це був вільний вибір оцінщика. Після прийняття постанови 231 фактично створилася монополія на ринку оцінки в цілях оподаткування. Був створений один монополіст, приватна структура, яка отримувала 80% доходів від всіх суб'єктів оціночної діяльності, які повинні були через так званий реєстр і програмне забезпечення, які створювалися цією приватною структурою, виготовляти звіт. Фактично це була монополія, це була корупція, це була відсутність конкуренції, високі ціни на послуги для громадян. І ми це бачимо з тої порівняльної таблиці, прошу показати цей слайд, як змінилися фактично строки і ціни на оцінку квартир, земельних ділянок після прийняття цієї сумнозвісної постанови. Так, наприклад, строки оцінки квартири до запровадження цієї корупційної схеми складали десь 1-2 дні.
Після прийняття цієї постанови 2 тижні, як мінімум, необхідно було чекати, щоб отримати оцінку у відповідних монополістів. Вартість послуг зросла майже в 10 разів. Так, наприклад, вартість послуг щодо оцінки земельної ділянки в 30 соток раніше коштувала 1200-1500 гривень, під час дії монопольної схеми 14-15 тисяч гривень. Вартість послуг по оцінці одного офісу 800-1200 гривень, за корупційною схемою 11 тисяч гривень. Фактично повсемісно були збільшені ціни монополістам, і ці витрати лягали на плечі тих громадян, які купляли чи продавали своє майно. Вчора уряд прийняв постанову, якою скасував 231 постанову Кабінету міністрів від 4 березня 2013 року. Так само в цій постанові ми скасували всі накази Фонду державного майна, які приймалися на виконання відповідного рішення Азарова. І ми повністю демонополізували ринок оцінки. Крім того, прем'єр-міністром було зроблено відповідне доручення правоохоронним органам щодо проведення перевірок діяльності суб'єктів оціночної діяльності монополістів і тих приватних структур, які заробляли наддоходи за рахунок українських громадян. Хочу сказати, що постанова про скасування цієї 231 постанови розроблялася Міністерством юстиції спільно з урядовим уповноваженим по боротьбі з корупцією Тетяною Чорновіл. Вона важко проходила через відповідні відомства. Були відомства, які затягували процес погодження. Але, незважаючи на це, уряд вчора одностайно прийняв рішення підтримати нашу ініціативу і скасувати монополію і корупцію на ринку оціночної діяльності. Я маю надію, що це дійсно дуже хороша новина для тих десятків тисяч суб'єктів оціночної діяльності, які працюють як малі підприємці. А саме основне, це дуже хороша новина для мільйонів українців, які перестануть переплачувати тисячі, десятки тисяч гривень під час реалізації свого конституційного права на розпорядження своєю власністю. Такі схеми необхідно ламати. Так само була зломана схема по реалізації конфіскованого майна, коли Міністерство юстиції прибрало з цього ринку приватні структури, запровадило електронні біржові торги. Це наш наступний крок. Ми зламали цю корупційну схему в сфері оціночної діяльності.
Система опирається, але є політична воля у прем'єр-міністра і у уряду, і ми будемо продовжувати в цьому напрямку нашу роботу. Якщо є питання, готовий дати відповідь.
Будь ласка, ваші запитання 1+1.
Чи можете ви прокоментувати відставку Павла Шеремета, чи відомо, яка А?
Колеги, якщо можна, камеру. Камеру закрити.
А, так я питання задаю. Чи відомо вже, які причини написаної заяви, що ви можете сказати з приводу відставки?
Я можу сказати тільки дуже позитивні слова про свого колегу Павла Шеремета. Дійсно, зараз не просто працювати в уряді, членом уряду, тому що працює величезна, дуже закорініла бюрократична машина в усій системі. І іноді всім хочеться, знаєте, подати заяву і піти. Але у нас зараз немає вибору, ми повинні цю систему ламати. І через відповідні рішення щодо знищення корупційних схем, і через оновлення державного апарату, і через зміну персонального і якісного складу державного апарату, який фактично вибудовувався десятки років. Тому буквально сьогодні відбулося чергове засідання робочої групи, яка повинна презентувати уряду дуже серйозну кардинальну реформу роботи як центральних органів виконавчої влади, так і територіальних органів виконавчої влади. Це і питання щодо скорочення, щодо зменшення контрольних наглядних функцій. І тому, знаєте, хтось, можливо, десь не витримали нерви і подав заяву, але, тим не менше, я можу сказати тільки позитивні слова про Павла Шеремета. Він вніс свій внесок в роботу цього уряду. Але часу на зупинки немає, треба рухатися далі. Якщо ми не змінимо систему, якщо ми не дамо нову якість в роботі державних службовців через переатестацію, яка була анонсована, яка буде запроваджена, через скорочення контрольних наглядових функцій. Хочу нагадати, що перший крок цьому був зроблений, коли за нашою ініціативою, за ініціативою прем'єр-міністра, Верховна Рада прийняла закон, в якому ввела мораторій на проведення будь-яких перевірок до кінця року. І я маю надію, що країна не зупинить свою роботу, і підприємці, і підприємства не зупиняться, якщо їх не будуть перевіряти протягом цих декількох місяців на відповідні контрольні, наглядові, інспекційні органи. А за цей час нам дійсно треба якісно змінити весь державний апарат, щоб він став конкурентним, щоб він став молодим, професійним і мотивованим.
Називались дві причини. Перша — система, як і інша — заступники. Що було вирішальним фактором? Чи відомо, що написано саме в заяві, які аргументи?
Я думаю, це питання треба задати Павлу Шереметі. Я його заяву не бачив.
Будь ласка, ваше запитання.
Дмитро Філюк, УНІАН, у мене уточнення по темі брифінгу. Скажіть, будь ласка, оці всі підприємці, які працювали до цієї постанови Азарова, Кабміну Азарова, який порядок зараз їм знову повернутися до своєї роботи? Це потрібно отримати нові ліцензії, чи відновити старі, чи перереєстровувати свої малі як малі підприємці перереєстровуватись?
Ні. Ні.
Що робити?
Максимально ліберальний порядок. Всі підприємці, які мають ліцензію суб'єкта оціночної діяльності з правом оцінки земельних ділянок, нерухомого майна, ці ліцензії вони були дійсними, просто їх не допускали до так званої програми. Автоматично мають доступ і мають право проводити оціночну діяльність з приводу відповідних угод з нерухомим майном.
Від сьогоднішнього, вчорашнього дня виходить, так?
Вона сьогодні опублікована відповідно сьогоднішнього дня.
Від сьогодні. І ще одне уточнення, чи є ще такі годівнички, власне, в системі на стику державних і комерційних структур, власне, де є монополії, якщо є, то що з ним будуть робити?
Ви знаєте, якраз зараз ми, коли аналізуємо всю цю бюрократичну машину, кількість різних ЦОВів, органів державної влади, напівдержавних підприємств, ми якраз бачимо, скільки є так званих прихованих адмінпослуг, послуг платних, які надаються цими державними підприємствами, нібито добровільно, але фактично примусово. І то рішення, яке буде прийнято урядом, воно якраз фактично буде знищувати всі ті послуги і сервіси так звані, які надають десятки, сотні квазідержавних підприємств і установ. Це наше завдання.
Трошки роздва УНІАН, будь ласка, ви, а потім Василь. Тому що.
Віктор Кожевніков, «Спільне бачення». Арсеній Петрович Яценюк вчора сказав, що 5 місяців важко проходила боротьба з корупційною схемою в галузі оцінки. Чи відомо, хто саме створював спротив і чи будуть зроблені по цих людях оргвиводи?
Згідно розподілу функціональних обов'язків і відповідного законодавства, саме фонд державного майна повинен був ініціювати внесення відповідного акту уряду щодо знищення цієї оціночної монополії. Проте попереднє
Вони сприяли всіляко, насправді.
керівництво фонду ігнорувало відповідні доручення прем'єр-міністра. В принципі, це було одною з причин відставки попереднього керівника фонду державного майна. Після того було доручено підготувати цей акт Міністерству юстиції, що ми і зробили спільно з урядовим уповноваженим і громадськістю.
Будь ласка, УНІАН.
УНІАН, Леся Сафронова, у мене невелике уточнення щодо, знов-таки, міністра Шеремети. Хто має затверджувати його відставку і до тих пір, поки він не у відставці, як буде, власне, організована робота міністерства, хто його очолює?
Дякую за запитання. Відповідно до Конституції України, саме Верховна Рада України приймає рішення щодо відставки членів уряду. До того часу Павло Шеремета є діючим міністром, який подав заяву про відставку.
Шановні колеги, є ще запитання? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, як бачить уряд долю тих працівників цієї схемної контори, під яких окремо оформлювались ліцензії або сертифікати суб'єктів оціночної діяльності форми 3.0? Вони не мають жодних інших сертифікатів, тільки сертифікат податкового оцінювача. І жодної кваліфікації немає, бо не вчилися на оцінювача ніколи.
Уряд України опікується про долю мільйонів українців, які переплачували протягом року десятки тисяч гривень за цю оцінку. Це наш обов'язок. Інше питання, нехай про них опікуються ті керівники, які створювали ці структури.
Дякую.
Шановні колеги, є ще запитання? Ми вам дякуємо за увагу, дякуємо за роботу. Мабуть, на сьогодні вже все. Ну, принаймні в цій залі.
До побачення.